Всім привіт! двадцять сьоме листопада. Тут така краса, що іноді просто втрачаєш орієнтацію, де низ, а де верх. Чого ні в якому разі не можна робити, тому що тут висота така, що кісток не собереш, якщо остаточно втратиш цю орієнтацію. Сонце не піднімається вище лісу, навіть, <clears throat> навіть якщо я стою на високій сопці. А там внизу завжди напів ніч, напів темрява. Тільки якщо залізти на високу сопку, можна побачити сонце посеред, посеред дня. І то не кожний день. А загалом просто-напросто краса. Ось тут я і перепочину трохи. Тож підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною. Скоро почнеться зимова риболовля. Далі буде цікавіше. Ну а там і бджоли під'їдуть на ягідне болото.